Моссад будував свій авторитет десятиліттями, ГУР за понад 10 років, але між ними дивовижна схожість: віра в превентивну дію, тотальна технологічність, ідеологія, ліквідація загрози, поки вона ще не прийшла. Моссад – це школа, ГУР – це новий учень, що вже починає перевершувати вчителя. І якщо раніше світ боявся лише агентів з Тель-Авіва, то сьогодні дивиться з острахом на тих, хто говорить українською і керує дронами з іншого боку фронту. Діє не тільки аналітично, але й інформаційно, а також на полі бою. ГУР став більшою структурою за Моссад і вже набагато більше, ніж просто розвідка.